Народні промисли під загрозою. На сполох почали бити гончарі, які досі закуповували глину на Донбасі. Через війну поставки сировини зупинили. Тож нині косівські керамісти, які славляться своїми виробами далеко за межами країни, працюють на останніх запасах. Щоби не дати занепасти своєму ремеслу, що належить до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, гуртом вирішили відновлювати виробництво сировини. Що з того вийшло, розкажемо з перших вуст.
Наша кераміка особлива, що ми робимо її з червоної глини, а зверху вона повинна покриватися каоліновою глиною. Це особлива, особлива така цінність тої кераміки, яку, ну, скажімо, важко, ну, от вона тому важко виробляється, тому що це виточити, наприклад, вироб, а потім правильно полити такою сметанковою масою каолінової глини, і ще вона повинна підійти до тої чи іншої глини. Це технологія, яка вдосконалювалася кілька століть.
І яка мало що змінилася до наших днів. Косівська кераміка – це вироби, які створюють винятково руками, власноруч розписують гуцульськими візерунками. Вони користуються неабияким попитом дотепер, як у місцевих, так і в туристів.
Саме більше таку. Отаке заказують, отакий кльощик заказують.
Це на весілля?
І на весілля теж, на свята і так далі. Що це для торта, для пляцка таке, отаке робить.
Михайло Сусак знаний на Прикарпатті народний умілець. Глина йому підкорилася років 40 тому, коли почав освоювати ремесло. З того часу з-під його рук вийшли сотні, а то й тисячі унікальних виробів мальованої кераміки. Це декоративні тарілки, вази, підсвічники, свистунці, що красуються в оселях далеко за межами України. Щомісяця лише цьому косівському майстрові для роботи потрібно до 500 кілограмів сировини. Досі пан Михайло та інші майстри-керамісти використовували глину зі Слов'янська. Нині придбати її вже немає можливості, тож користуються своїми запасами.
Це я виробив і вже все, роботи нема. Ми надіємося, що вже запрацює наш механічний цех, який маємо. Ну, це наша глина, бачите, це стоїть з того року. Слов'янська має свої пріоритети, наша свої пріоритети має. У нас для декоративного призначення якась форма, то вона підходить. І наша, між іншим, краще підходить для декоративного, а для вжиткового трошки має, ну, більше. Ну, в чому? Слов'янська більше, бо тому що вона більше не має Воно більш в'язкіше, розумієте, їх даш високу температуру і протікаємось менше, чим наша. Наша дуже прекрасно себе для декоративного, для того ж для розпису.
Для створення косівської мальованої кераміки зазвичай використовують два види сировини. Коричневу глину, з неї роблять основу, та білу, якою покривають готовий виріб і по ній вже розмальовують гуцульськими візерунками.
У нас сірувата глина, яка дає при випалі червоний колір. Це одна глина. Друга глина – це є така так само червінь, як називається, де ми теж поливаємо коричневим, ми кажемо коричневий ангоб, і ми розписуємо цією. Вона не придатна для виточки, для формування виробів, але для розпису вона придатна. І ми ходимо, це два види, так.
Це вже два види у нас є глини, так?
І ми ходимо в гори, підгір'я наше тут, і там є оці поклади такої глини саме для фарбування. Ще є біла глина, яку раніше використовували наші предки для поливу, але ми її зараз не використовуємо, оскільки в нас є ще оця з Донеччини оця глина біла. Тому що фактично це каолінові глини, Донеччина живе на каоліні.
До 2017-го сировину закуповували на місцевому комбінаті, допоки там не зупинили роботу. З того часу брали глину з Донбасу, передусім білу, покладами якої багатий схід та південь країни.
Перестав працювати оцей прес, фільтрувальний прес, і вже от сировина, звідки її брати? Десь там у сусідів, десь, а слава Богу, що є от Слов'янськ, а Слов'янськ, оскільки я там була, бачила підприємства, це я б назвала столицею промислової кераміки України. Дуже жаль, ми дуже переживаємо зараз, особливо за Слов'янськ, ми переживали всі керамісти за Слов'янськ тоді ще, з 2014 року. І дай Боже, щоб це місто втримали, тому що воно надзвичайно потужне, промислове, і ми дуже зв'язані з ним. Якщо там до війни, до 2014 року, так як говорили мені що в міській раді Слов'янська, так, що там було 1500 підприємств, які працювали по більшості по кераміці, то зараз, то тоді, як я була в 19-му році, в 2019-му я була, то тоді лишилося 400.
То щоби форс-мажору не виникло, на Косівщині гуцульські майстри взялися відновлювати виробництво сировини вдома. Необхідне для цього обладнання збереглося, щоправда, більшість з нього з 80-х років минулого століття.
Ми зараз знаходимося у відділенні керамічного цеху, де перемелюється, готується глиняна маса для гончарів, для кераміки. Цех працює десь з 60-го року. Станки у нас тут наймолодший станок – це 80-й рік, тобто вже вони поважні.
Останнє, ну, починаючи десь з 94-го року, в принципі, вже використовувались не в таких потужностях, як був, коли було виробництво в керамічному цеху, але для майстрів, які по творчому працюють, ці станки працювали і давали глиняну масу, і вони в свій час тоді, коли була та криза, також не дали багатьом майстрам залишити свою професію. Останній раз ми викачували в цеху глину, приготовлювали глиняну масу у вересні 2017 року, а потім пошкодив нам буревій, бо буревій у нас зірвав тоді дахів на 1600 квадратів. І, в принципі, оскільки ми громадська організація, нам допомоги ніякої не було, ми своїми силами ремонтували, нові дахи клали. І ми не мали коштів для того, щоб придбати необхідні пластини чугунні, бо вони мають властивість, як будь-який метал, як казав, пам'ятаєте, мост устал, а тут плити усталі. Деталі ті, що нам треба, ну, ці самі важливі там чугунні плити для пресу, вони десь треба було 300 тисяч. Це бельтинг плюс плити, щоб замінити там частину, це і то беушні. Це величезні були гроші, ми ж, в принципі, ще не все виплатили були за це. Тому це все стало. На той час кераміки вже мали змогу замінити нашу глиняну масу на слов'янську. Там більш червона по кольору глина, вона трошки інакше має властивості. І ну, вже, в принципі, не дуже стояло критично питання.
Щоби відновити роботу цеху, горяни взялися спершу ремонтувати той самий фільтр-прес, який видавлює з глини зайву вологу, і дістали частину плит, щоби замінити ті, що вийшли з ладу.
Це є нові пластмасові плити, які ми купили практично теж, ну, останні були в цього підприємця. І це от коли чугунні, все ж таки ми їх тримаємо, тому що треба працювати десятки років. І коли наші чугунні вже все видохнуться геть, то в нас є запас, так, і це дуже важливо, дуже важливо.
Запас є.
Окрім того, звичайно ж, треба буде весь цей цех трошки підновлювати, щось дивитися, що є новіше, як це запускати.
Посприяла оновленню плит сама Марія Гринюк, заслужена діячка мистецтв. Вона одна із тих, хто найбільше доклався, щоб 2020-го косівська мальована кераміка увійшла в репрезентативний список ЮНЕСКО. Нині майстриня входить в робочу групу зі збереження народних промислів при уряді. На одному із засідань вона й звернулася за допомогою.
Давайте купляти там обладнання. Де це можна купити? Сєвєродонецьк розбомбили вже, так? Завод розбомбили, який робить ці плити. Ми шукали зв'язку із підприємцями і, слава Богу, ми знайшли людей, які готові були продати лишнє, те, що вони мають лишнє.
І ось так от сталося завдяки оцій нашій такій згуртованості Міністерства культури, Офісу креативних індустрій, наших фундаторів, ну і ми, що тут от розробляли оцей проект, прийшлося посидіти трошечки, все-таки цей проект розробити. І таким чином, особливо було, коли ми бачили, що вже Слов'янська практично неможливо було вивезти. Підприємець Максим, якому я безмежно вдячна, ми весь час були на контакті, і він вивіз спочатку в Запоріжжя, потім вивіз в Дніпро, і тоді вже стало легше. Ці плити зі Слов'янська приїхали. Це підприємство, яке мало ці плити лишні. І підприємець, він наскільки зараз в нього буде, він не знає, що буде зараз. Чи розіб'ють, чи не розіб'ють там, але він мав лишнє, яке він міг поділитися, і він міг це продати. І вже були замовлення в нього в інші осередки, скажімо так, які в нас тут є по Україні, на Київщині. Але він все-таки витримав своє чесне слово і розуміючи, що все ж таки косівська кераміка, традиція якої занесена до ЮНЕСКО, вартує уваги.
Це весь станок, це є фільтпрес. 80-го року випуску. Завод «Прогрес» номер 3. Бачите, от резинове кільце, гумове кільце, воно прижимає полотно.
Воно вже нічого не прижимає.
Воно вже нічого. От бачите, то, що ми спорили тільки що. Але шлікер поступає, от він через оцей отвір, звідти ця рідина глиняної маси, вона поступає в ці плити. Вона не поступає, вона поступає сюди між полотно і одне до одного притискає, і вижимає воду. І тоді вода от по цих стікає. Кожна така плита має тут 5 дирочок знизу. От бачите, от одна і так по колу. Їх треба також прочистувати після кожного цього, бо вони забиваються. Вода стікає сюди, вона поступає назад, ми її використовуємо туди. А потім, коли вже закінчений цикл, оця глиняна маса, вона вже така, блінчики, як можна сказати, такі, виймається і викидається вже у вакуум прес, і там вже витягується повітря. Тут воду витягують, а там повітря. Тому що якщо з глини не витиснути повітря, то гончарні вироби будуть тріскати.
Щоби відновити виробництво глини, потрібно ще й перечистити устаткування, яке за останні п'ятиліття простою встигло добряче закиснути. Уже відновили не менш важливий вакуумний прес, який забирає залишки повітря з глини.
Це наша глина. Цієї глини вже можна ліпити. Знаєте, я хочу вам сказати, що я, коли навчалася в цьому технікумі старому, ми йшли, ми отак от ручками камінчики вибирали. Так що це ми таку глину не отримували, до речі.
Та це лише один з небагатьох, щоби сповна запустити роботу цеху, потрібен час. До речі, потужності косівського виробництва до 5 тонн на тиждень. Зі слів майстрів, цього вистачить не лише для потреб гуцульських керамістів, а й гончарів з інших регіонів. Тим паче родовищ з глиною у горах достатньо.
Треба мати свою сировину і використовувати ту сировину, яка була спокон віків. Тим більше, що в нас є оці поклади глини нашої. Ще із 18-го, щонайменше, століття ми використовуємо свою глину. І тому це дуже важливо, це надважливо, надважливо мати свою сировину.
Це історичний момент. Це от з 2017 року перший запустили випуск глини, ще яка там залишилась була в станку у 2017-му. Оце ми сьогодні. Перший станок вже у дії.